Пропоную виготовити ляльку-оберіг дзвіночок. Це весела, завзята лялечка, яка приносить в будинок радість та гарний настрій. У ляльки три спіднички, які сим-, е, всі ці спіднички символізують щастя, яке складається з трьох частин. Якщо тілу добре, душі радісно, дух спокійний, то людина цілком щаслива. Ляльку слід тримати біля вхідних дверей, щоб вона приносила добрі вісті і кращі зміни. Тож починаємо виготовляти нашу лялечку. Для виготовлення ляльки-мотанки дзвоник нам необхідно підготувати три кола, вирізаних із е, різнокольорової тканинки діаметром двадцять чотири, двадцять два і двадцять сантиметрів. Також нам знадобиться квадрат двадцять на двадцять, це для е, виготовлення ручок і голови нашого, е, нашої ляльки. Це може бути однотонна біла або світла тканинка. Також ще нам знадобиться квадратик двадцять на двадцять із кольорової тканинки для хустинки нашої, нашої лялечки. Для формування дзвоника нам знадобиться наповнювач, намистинка або дзвіночок, стрічки для оздоблення і для формування, для намотування нам з вами знадобляться червоні ниточки. Розпочинаємо нашу роботу з виготовлення голови нашої лялечки. Для цього на стрічечку нанизуємо дзвоник або намистинку. Далі з наповнювача формуємо кружечок, всередину вставляємо нашу стрічечку ось таким чином і зав'язуємо, формуємо нашу голову, обмотуючи ниточками.
Сформувавши голівку, починаємо одягати спіднички на наші лялечки. Беремо найбільший, найбільше коло нашої, нашої спіднички і ось так, поклавши всередину нашу голівку, ми починаємо одягати і ось таким чином формуємо нашу спідничку. Дуже гарненько ось так рівняємо, щоб наша спідничка була з усіх сторін рівненька, підтягуємо і навколо шийки намотуємо ниточками. Пам'ятаємо, що ми мотаємо від себе і повинна бути сім віточків навколо шийки. І зафіксували нашу ниточку, ось таким чином обгорнули петелечку і добренько підтягнули. І ниточку обрізали або обірвали. Перша спідничка у нас готова. Далі одягаємо другу спідничку. Для цього беремо друге наше коло і зверху ось таким чином знову одягаємо нашу спідничку. Так само вирівнюємо її, щоб вона була з усіх сторін рівненько одягнута. Рівненько. І знову сім віточків навколо шийки і фіксуємо нашу другу спідничку. І обрізаємо зайві ниточки. І тепер починаємо одягати наступну третю спідничку. Знов таки беремо наше останнє коло, воно найменше, і ось так обгортаємо навколо нашої голівоньки.
Дивимося, щоб все було рівненько, щоб спідничка в нас гарно лягала, і обмотуємо навколо нашої голівоньки. Сім віточків і зафіксували ниточку. Підтягнули, зайве обрізали. Так, основа нашої лялечки майже готова. Починаємо формувати ручки і оздоб-, і оздоблюємо нашу лялечку. Для формування тільця, ручок нашої лялечки беремо квадратник, квадратик світлої тканинки, складаємо зовнішніми куточками його ось так всередину, всередину, ось таким чином склали. Зверніть увагу, щоб оці три, е, куточки нашого квадрата заходили один на одного приблизно на два сантиметри. Ось таким чином заходили один на одного. Далі беремо наше тільце і вкладаємо ось сюди всередину, вкладаємо нашу лялечку. І ось таким чином знов-таки формуємо голівку нашої лялечки, формуємо навколо шийки. Беремо нашу ниточку і знов обв'язуємо її навколо шийки. Пам'ятаємо, сім, кожного разу ми робимо сім віточків. Щільненько затягуємо. Ось так у нас повинна вийти. І тепер у нас вже є е, голівонька, і тепер нам треба сформувати ручки. Для цього ми беремо ось так куточок, загинаємо всередину, ось так куточок загинаємо всередину, і ось так також всередину загинаємо наші кінчики, ось так формуємо, щоб заховати е, всі тканинку нашу, яка має такий більш... Е, і ось таким чином сформувати наші ручки. І ось тут червоною ниточку краєчок зав'язуємо нашу ниточку, нашою ниточкою. І знов-таки зав'язуємо і відрізаємо зайві ниточки. Також формуємо з іншої сторони другу ручку. Загинаємо всередину і тепер формуємо нашу ручку. І знову обмотуємо червоною ниточкою. Сформувавши ручки, беремо кусочок стрічечки приблизно двадцять-двадцять п'ять сантиметрів і ось так фіксуємо нашу стрічечку на нашій голівоньці. Для цього ось так я перехрещую, знову беру зараз ниточку червону і обмотую навколо шийки, для того, щоб наша стрічечка, щоб нашу стрічку зафіксувати. Але слідкуємо, щоб наше тільце не попало під е, нашу ниточку. Зафіксували, підтягнули і зайву ниточку обрізали. Лялечка майже готова, тому нам потрібно ще залишилося одягнути їй хустинку. Для цього беремо, беремо наш квадратик кольоровий, який ми підготували для е, е, хустиночки, складаємо його ось так на трикутничок і одягаємо на нашу лялечку. Зав'язуємо нашу хустинку, але таким чином, щоб наші е, кінчики ось так проходили під ручками, наче ось так сформували, схрестили хрест-нахрест, як хустиночку зав'язуємо, як нас бабусі вчили. І ось так під ручками хрест-нахрест проводимо нашу хустиночку і позаду зав'язуємо нашу хустиночку. Лялечка майже готова.
І ось так позаду, під ручками, добренько зав'язуємо нашу хустинку на декілька вузликів. І тепер залишилось лише розправити нашу лялечку. Ось таким чином. Розправляємо їй спіднички, щоб вони були пишними. Ось так можна їх розтягнути в різні сторони. І ось майже лялечка наша готова. Ляльку можна підвис-, підвісити над дверима, прив'язавши їх, їй до ручок стрічечки. І, в принципі, наша робота готова. Ось таким чином можна прив'язати стрічечки і нашу лялечку повісити біля наших дверей. Лялечку можна повісити біля дверей, прив'язавши до ручок стрічечки. І ось наша робота завершена. Нехай ця лялечка принесе вам лише гарні новини, добрі вісті і, звичайно ж, настрій і перемогу в нашу країну.